Номер п'ятсот сорок сім Dietz Caneo B, ширина п'ятдесят сантиметрів сидіння, ціна його п'ять двісті. Розкладаємо ось тут і натискаємо, і вуаля. Це в нас виробник Німеччина. Параметри. Ширина сидіння п'ятдесят сантиметрів, загальна ширина сімдесят один. Глибина сидіння регулюється сорок чотири сорок сім сантиметрів, висота спинки тридцять вісім сантиметрів, висота від сидіння до підлоги сорок вісім сантиметрів, важить він двадцять кілограмів і витримує навантаження сто сорок кілограмів. Це у нас вживане крісло колісне. Звичайно, є на ньому недоліки, це сліди експлуатації, так би мовити. Якісь ось здерта фарба може бути, але загалом він ок, в доволі таки хорошому стані. Але зараз буду все показувати детально. Тут у нас треба ще від наклейок це повідчищати. Підніжки складаються, відкидаються, знімаються. Я думаю, ви зрозуміли. Регулюється по висоті. Ось тут це відкручуємо та регулюємо. Є в нас отакі ремені проти зісковзування ніг. А, зверніть увагу на передні колеса. Крутяться, не штопоряться, значить підшипники у нормі. А, передні колеса литі, дуже хороший стан. Є можливість регулювати їх по висоті. А, задні колеса також литі, двадцять четверті колеса, хороший рівень протектора. Не сипляться нічого. А, ободи, є царапини на ободах, куди ж без них. Це у нас швидкоз'ємна муфта, одним натисканням знімається колесо. Блокування коліс. Все ок. Можемо регулювати ось тут позаду шестигранником. Регулюємо по силі затиску. З другої сторони ідентична ситуація. Хороший стан протектора. Ободи царапані, муфта працює, блокування також. Сидіння. Сидіння подвійне, м'яке, тут всередині наповнювач. А, можемо ми, до речі, в дуже в хорошому стані, не вигорівши, чорне. Не знаю, наскільки зараз добре пере-, отак. Колір добре передається. Спинка майже як нова. Подивіться. Якихось пошкоджень немає, але все рівно шестигранничком оце все можемо відкрутити і в пралку закидаємо. Це в нас знімається також спинка. Вона знімається А, я не, не до кінця розблокував, то воно треба. Ось тут так само відкручуємо і через ручки знімаємо. Далі. Захисні щитки. Все ціле. Пластик, міцний пластик. В хорошому стані, в ідеальному, можна сказати, підлокітники. Звісно, що вони відкидаються. І один, і другий. Позаду у нас ось такий надпис фірми Dietz. Тут також, не знаю, може він стриться чимось. Ось цей надпис. А, спиртом можна, думаю, попробувати. Тут у нас, до речі, регулюється висота сидіння. Тут можна зробити ще, буде не сорок вісім, а десь сорок п'ять, тобто опустити вниз. А, доволі міцна рама. Подивіться, яка подвійна рама. Тут у нас, до речі, отака штука, що ми натискаємо і підважуємо поріг. Тобто це для того, щоб можна було легше долати перешкоди, через поріг переїжджати чи на бровку. Загалом хороший візок, міцний, в хорошому стані і адекватна ціна. Придбати можна в інтернет-магазині Махом, посилання буде під описом. Дякую за увагу.